Так, це двадцять один двадцять вісім писанки Олега Михайловича. Він уже перевисів давно. Уже настільки перевисів, що вже я не знаю. От така от ягодка крупнюща. Я чуть-чуть повернув, і вона сразу впала. Сочна, а мускат. В общем, мы решили даже с горохом все-таки срезать. На це время вже винограда хорошого нема. Я преображення прошлый раз срізав. Даже з горохом і пішло. Ну, а це теж зріжемо, подивимося, як воно піде. Так, зріжу. Мої вже об'їлися, вже не хотять дивитися даже. Я даю ягоду пробувати, вони ня-ня-ня-ня. Ладно. Так, двадцять один двадцять вісім, сьогодні десяте вересня. Він, звісно, давно вже перевисів, він внизу даже вже аж заізюмлюється, припадати почав. От таке. двадцять один двадцять вісім, десяте вересня. Так, а це розквіт. Розквітає, или що, що він, вони так назвали, не знаю. Розквіт. Я знімав вже один кустик, там було всього дві или три маленькі гроночки, а це другий кустик уже в другому місці. Даже не помню, чи прививка тут, чи корні собственні. А там одна гронка з тої сторони, вона наполовину заізюмилась. Я недавно його, до нього підходив, ну, настоящий ізюм уже на, на гронки їси. Сладющий. Оце розквіт. Сьогодні одинадцятого вересня ми зачищаємо виноградник. Він сентябрьський. Ну, непогано. Висить. І устойчивість непогана. Нічого поганого за нього не скажу. Розквіт. Сьогодні десяте вересня. Дорізаємо. Так, а це Моісєй. То вже прилично перевисів. Ну, просто вже ящики остаються. І не знаю, що різати. А він остається, думаю, чи оставлять собі, чи, чи різати. Він що-то взяв від восторга красного. Тоже таку форму. Оцю я, наверное, вже різати не буду. А так, подрізаю ті, де більш-менш гроночки. Остальне останеться. Ну, вот тут красиво. Так, и вот тут красиво. Она розовая. Ну, я сейчас возьму одну ягодку. М-м. Вкус божественный, сладость зашкалює. Ну, він ще э, даже в конце июля, начале августа вже був ще білого цвета, а сладющий був. А це вже він перевисів, уже може даже почти до місяця він висить. І от така от ягода порозовіла, і вкус став ще кращий. Срізаю сьогодні, ну, частично виберу, що краще, щоб туди в ящик. Моісей, сьогодні десяте вересня.
Так, оце Байрон дотягнув до сих пір. Ось сюди аж до десятого вересня. М'ясиста з хрустом. Ягода. Отакі гроночки. В прошлом году, году була одна гроночка. В цьому году їх добавилось. Ну, устойчивость вроде непогана. Там, де підпортили воробушки, там, понятно, пропадає, но загнивання по грозді не пішло. Так, Байрон сьогодні десяте вересня. Він перевисів, я должен був його зрізати. Раніше не доходила очередь. Воно завжди так виходить, коли срізаєш Аркадія, в то время виноград валом. Не знаєш, з яких хвататися. І Байрон тут на самому краю, і він провисів, був доволі таки прилично. І сьогодні десяте вересня, це подчистка виноградника, і дійшла очередь до нього. Байрон, десяте вересня.